Ми приїхали в Добротвір. Що ми плануємо робити? Йдемо зараз з Андрієм Аврору, бо тому що я була купляла тоді. Дивіться, бачите, як волосся відростає? Аврорі, коротше, таку рідину і спрей з розмарином. Волосся росте як на дріжджах, бо тому що у Львові я не могла знайти. Можливо, тут є. Ну, звичайно, добре діло всі розкупляють, знаєте. І там десь ще щось подивимося, можливо, для хати. Потрібно щось купити. І що хотіла сказати, іду по каву. Я пила каву, але тут я вже до апарату привикла і все. До доброго привикається. На вулиці такий вітер, що я навіть малу з собою не брала, бо боюся, що вона не застудилася. Просто голову зносить. Трава ходить ходуном, дерева так само. Тож так, то і все, мені дуже сподобалося, як волосся в мене відросло. Тьфу-тьфу, бо ви знаєте самі прекрасно, які в мене проблеми з волоссям. Дивіться, яка я класна. Я взяла маму куртку, попросила. І ми приїхали в ліс по гриби. Кажу, Андрій, їдемо, хоч трохи назбираємо, щоб мати на Різдво, щоб підливку зробити, щоб не купляти, бо білі гриби, вони дорогі. А ти взяв кульок? Ну і не білі, можливо, ті знайдемо, ті маслюки, чи як вони там називаються, щось знайдемо. Можливо. Пам'ятаєте, я вам завжди говорю, якщо я побачу змію, то я буду вже у Львові за секунду. Я їх так боюся. Тож в мене такий плащик. Ідемо збирати. Щось. Позбираємо, позбираємо, не позбираємо, то не позбираємо.
Тут зразу.
Де?
Ще один.
То маслюки?
Ні, то чорноголовий.
Чорноголовці.
От у ще один. Бачиш? І біля нього ще один. Ну, а тепер тут.
Здається, то теж файний. Ні. Дивіться, який хороший. Га? Що?
То я ваша ходжу щось.
Значить, біля нього ще десь мають бути. Це він, правда? Я, здається, загубилася в лісі. Я не чую голос Андрія. У мене мало відсотків. І я зараз буду плакати. Андрію! О, Господи. Я тут! Де ти є?
Я більше з тобою в ліс не піду.
Як ти лісу не знаєш, тоді ходиш бозна де.
То ти від мене пішов.
Я від тебе не йшов, я взаді тебе йшов. Ти десь звернула.
Але ти там, тут опинився, а я там опинилася.
Ну то бо ти йшла, я тобі кажу, що я йду взаді тебе.
Потяг знайшли. Андрій мене знайшов. Він додумався до мене дозвонитися, а я думала, що тут мережі немає, бо ми поїхали в інший ліс. Там в тому лісі мережі не було. Покажи там.
Бачиш?
Що? О, який гриб. Але чого він такий якийсь? Вау. А, слимак! Дивіться, яка краса.
Іринка, кидай, хочеш Олегові.
Мороз був. Та дитина радіє як. Цей сирник дуже смачний. Я пам'ятаю, пробувала з маком. Того разу взяла всім з родзинками. І діти собі там понабирали. Люблять оті йогурти. Ну, там ще Арсенкові. Арсенкові інколи я ще купляю безлактозне, бо він нього непереносимість тільки 50 на 50. Взяла агуню Даяні, живчик, отакий вовшик. Угу. І шапку ззаді отаку поправ. Отаку низ трошки її опусти, щоб вона так не стирчала. Сюди. О, сьогодні спокійно. Сьогодні так файно на вулиці, пташки співають, вітру нема. Вчора такий був сумасшедший вітер, що просто. <laughs> Злата. Постоїмо на вулиці, подихаємо свіжим повітрям. Ліпив сніговика, каже. Подихаємо свіжим повітрям. Ще такі дерева, знаєте, не прям жовті-жовті. Хоча у нас біля дому прям жовті, а тут ще таким зеленим віддає.
Я коли йду завжди після школи, там є таке дерево аж жовте-жовте.
Файно. Угу. У нас біля дому є таке дерево жовте-жовте. Не люблю осінь, чесно, через той холод, через ті дощі. Таке всяке. Люблю весну і літо. І зиму. До свят. Після свят подавайте мені весну. Ну, то я говорю кожного року, хто вже давно мене знає, то знає. <laughs> Дивіться, яка там арка гарна, о, бачите це? Така з листями. Йдемо туди всядемо, там сонечко.
Да.
Злата, візьми кульок, будь ласка, а то я її знімаю. Або добре, чекай, я вимкну. Побуду зі своєю дитиною зранку. Не звертайте уваги, що я така спукша. Буду зі своєю дитиною наодинці. І це нам потрібно, як то кажуть. От всі разом, разом. Поговоримо собі по-дівчачому, посидимо. Я поп'ю каву, нас поїсть свої пончики. О, яка гарна арка. Але я не думаю, що ми там Злата всядемо. Щоб ти часом нирки не простудила.
Там мороз був. Боже, яка краса. А ну, Злата, сфоткай мене. Можеш сідати. Там сухо. Яка гарна, бачите? Гарка. Це прямо осіння, осіння.
Тут мокро.
А ні, тут мокро, не сідай.
А як ти сиділа?
Я сиділа от рівно збоку, я щось не помітила, а тут да. Що там далі мокро. Не сідай.
Тут не мокро. Тут так гарно.
Тебе штани утеплені, ладно. Най буде так, як скажеш. <laughs> Да, що то за урод? <laughs> Забери пакет. То нас так кажуть, знаєте, як я вчора збирала з Андрієм гриби, і там один... Знаєте, як говорять, якщо є гриб, значить біля нього має бути багато.
Та, це правда.
А ми знайшли одного, потім ніякого, знаєте, не знайшли. Я кажу, Андрій, дивися, він як урод сам. <laughs> Отак то. Ну, то нас так кажуть. Як то кажуть, не без уродів. Та так то. Боже. Сонечко. Так файно. От таку погоду я люблю. Така якби весняна погода. Скільки я вам разів вже сказала про погоду? Ладно. Дивіться, як Даянка говорить зі своїм хресним. Вона на себе показує.
А де дядя?
Каже, хресний, ти де?
Не роздупляє, воно що настільки проснулося чи що?
Ні.
Ні, вона просто серйозно дуже, типу, з тобою говорить.
Прабабуся передала мишці бодіки з мишками. <laughs> Дивіться, які класні. Така мишка, така балерина. Тут такі. І така простесенька. Будь здоровенька! Сенкові такі утеплені, сині спортивні штани. Взагалі просто класно. Головне, що тут можна стягнути, бо Арсенко у нас дуже худий. І на резинці. Дві кофти я влюбилася, я б сама навіть таких ходила. Просто подивіться. Теж утеплена, така кремова і така якби зеленкувата. Це або я, або так було. Ладно, не біда, поперемо. Хресний Даянці привіз машинку. Вона така довольна. Що таке? Даяна, туди не можна йти, там машини їздять. Ну ти спускайся, вона може не побіжить. Не йди туди. <gasps> Та машина їде. Ходи сюди. Ходи сюди. Все, папа, я йду. Папа.
Папа! Папа!
<laughs> Папа махає.
Папа, все!
Папа, ми йдемо з Арсенко. Угу. От як це працює.
Папа!
Папа! Папа! Папа!
Кажу вам, що купила Аврорі. Дивіться, яка подушка класна. Раз. Коротше, дві таких і дві таких. І взяла, тому що на темі я замовила такі наволочки новорічні, і мені потрібно було подушки, а в мене подушки таких не було. Ще взяла такий килимок, щоб поставити біля холодильнику. Потім губки взяла додому. Дивіться, який класний салатник. Мені бракував такий, знаєте, малесенький. Нарешті я знайшла те, що я вам розповідала. Взяла зразу дві от сироватки з розмарином для волосся. Там було. Потім взяла такі зубні щітки. Це нам дзвінок. Він тягне на 100 метрів, якраз добре буде від огорожі.
Що це таке?
Дзвінок. От. Пім-пім-пім-пім. А хто до нас добереться, ага? Будуть хіба що стукали по огорожі. Дезодорант. І ще нам один той бракував. От така підставка для зубних щіток. Бо там і паста, зубна щітка, нічого не вміщається, я це взяла на низ. Так, це гігієна. Все, більше такого нічого. Що таке?
Я не знаю, куди батарейки вставити.
Воно, напевно, крутиться, ні? Таке було дві зубні щітки. Опа. Ну добре, це бжим-бжим. А во тут відкручується. Потрібно відкрутити. Ще взяла отаку пірамідку Даянці. Вона така силіконова, щоб вона бавилася. Дивіться, яка в мене краса. Златуся листочки нарвала. Каже, мама, поки йшла додому, нарвала листочків. Я поставила на рушник паперовий. <laughs> Думала, звідси заберу. Але думаю, ладно, хай квіточки стоять. Коротше, знаєте що? О, так краще. Буду я щось робити з тим городом, тільки там от в кінці моркву не буду забирати, хай росте, бо шкода. А це все потрібно забрати. Забирай, туди тяни. Ну, не так, звичайно, але молодець. Фу, якщо ви думаєте, що це було дуже легко, то ні. Як мене руки болять, навіть мозоль наставила собі. Коротше, ще якби тут нормально була земля. Взяв, скопав і має чистий спокій. Тут дуже великі корені, тут багато камнів, тут як то цегли були, отакими кусками великими я забирала. Навіть тарілку забрала, чиясь там була тарілка.
Рук не відчувається, вже другий день копаю. Але розширила, бо вона десь була доти. Так, я би взагалі хотіла до кінця. Чи то якогось трактора наняти, мати чистий спокій. Бо це я не знаю, якби була нормальна земля, то я би, напевно, не знаю, за скільки часу скопала і би мала чистий спокій. Фух, але трохи вийшло, тільки траву потрібно забрати. Взагалі не знаю, що робити. Буду Андрія чекати, хай вирішує. Ще Арсенко допомагає мені підмітати. Фух. Браму вже поставила, дивіться, яка краса вийшла. Як гарно дивиться. А от як це виглядає, ну, з подвір'я. Таке світло засвічує. Отак. Ну, коротше, красота. Я ще на тему багато чого замовила новорічного, замовила гірлянди, такі виді лампочок сюди позавішую. Коротше, потім зроблю розпаковку, що я. Краса. Все так гарно дивиться. От вікна, якби нібито, знаєте, чорні. Двері. Ну, двері ми будемо міняли, але все рівно ми будемо міняти на нові, а всередині будуть білі. Ну і огорожа такого чорного кольору. Коротше, ми брали чорну, бо є ще в сусідах от чорна брама, знаєте. Щоб бути одинаково, щоб не той. І все. Зараз будемо пробувати бруківку відмивати. Получиться, получиться, ні, то ні. Так, у нас вже пішли відключення, вже вимикають світло. О, добре, що я перед тим прогріла хату. І ми зараз їдемо близенько, я дуже хочу чаю. І потрібно ще купити хліб на завтра, на рано не буде. Тобто хліб є, але Андрій бере на роботу, а нам, щоб поснідати, не буде. Тож поки ще близенько працюємо, їдемо, <laughs> я трясуся і ледве говорю, зуб на зуб не попадає. І ще дивлюся серіал «Код кохання». Там 4 серії. От мені отакі серіали нормально. Знаєте, подивився 4 серії і хватить, а не на 20, не на 15. Дуже класний серіал, подивіться. Ладно, то я трясуся, мені холодно, буду я їхати. І на тому, напевно, вже завершу своє відео. Дякую, що були з нами. Скоро побачимо. Спокійного дня, вечора.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на наш канал. Всім па-па.